Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Нагрудні знаки та вогнепальна зброя півсотні бійців прикордонного загону нагородили за оборону Авдіївки. Судинний хірург, кардіолог, офтальмолог, ендокринолог, психолог та спеціаліст ультразвукової діагностики. Як працюють мобільні бригади лікарів на Чернігівщині. Шиють каремати, квасять капусту, печуть пироги і плетуть сітки для військових. У селі Кархівка пенсіонерки, які раніше ніколи не шили, навчились плести, шити і вишивати для військових. Нагрудні знаки за мужність та вогнепальну зброю отримали п'ятдесят бійців Чернігівського прикордонного загону. Всі вони відзначилися у боях з росіянами на Авдіївському напрямку. Бої за цей населений пункт нині одні з найбільш жорстких на фронті російсько-української війни. На нагородженні побувала Олександра Мілашевська, яка поспілкувалась з прикордонниками. Детальніше дивіться у сюжеті.
І тепер вона буде зі мною постійно.
Начальник прикордонної протитанкової застави Іван Чунтул показує зброю, якою його нагородили. Чоловік родом з Чернівців. Нещодавно повернувся з Авдіївського напрямку. Бої за цей населений пункт нині одні з найбільш жорстоких на фронті російсько-української війни.
Ми розуміли, що кожен раз на нас наводяться, всі знають, безпілотники нас палять, коли ми заїжджаємо, але ми завжди, дякувати Богу, стара... ну, встигали вискочити скоріше, чим вони встигалися навестися.
За повідомленням речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, за останні двадцять днів від початку великого наступу на Авдіївку російська армія втратила там близько шести тисяч п'ятисот військових, а також сто танків та майже двісті п'ятдесят одиниць бронетехніки.
Була дуже е, важка ситуація, але ми справилися. Дуже активно почали противники штурмові дії. Дуже багато загинуло хлопців з сто десятої бригади. Наші хлопці їм допомагали чим могли, так само посилювали їхні позиції, е, на своїх позиціях утримували.
Окрім Івана, цього дня нагородили ще сорок дев'ять бійців Чернігівського прикордонного загону. Всі вони відзначились в боях з росіянами на Авдіївському напрямку. Серед них і сержант Андрій Стус. Дії росіян під Авдіївкою прикордонник описує так.
Вони працюють по сценарію першого обстрілу, щоб не дати можливості військовослужбовцям, ті, що захищають, стоять на обороні, з, позицій, щоб вони не могли бачити, як вони підходять. Найгірше це зараз там дрони. Вони роблять дуже жахливі речі, які, ну, не можна собі уявити. Навіть знаходячись в укритті, дрон прилітає з вибухівкою і розносить просто все, що можна. Будучи, от ми знаходилися в укритті, в підвальному приміщенні, там, де ми переховувалися, знаходились, жили, то два за день буквально залетіли, і вони з будинку цегляного зробили руїну.
Андрій родом з Івано-Франківщини. На початку повномасштабного вторгнення разом з дружиною чоловік перебував за кордоном.
Донька каже, по нас б'ють, літають ракети, тато, треба мене захистити. Я боюсь. І можна було залишитись там, щоб дружина поїхала, але знаючи, будучи, що служив в армії на початку двохтисячного, дві тисячі дев'ятому році, давав військову якусь присягу. І знав, що в мене кум зараз так само воює, його кум. І ми, ну, було би соромно, щоб не піти і не відстоювати честь, гідність, територіальну цілісність нашої держави.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Не можуть засипати вирву і полагодити ділянку дороги, бо рік шукали, на чиєму вона балансі. Так, представниця управління житлово-комунального господарства Чернігівської міськради Тетяна Корж пояснила відсутність робіт з ліквідації провалля на об'їзній дорозі. Мова про ділянку дороги з чотирма смугами, що проходить між мікрорайоном Стара Подусівка та вулицею Ціолковського. Одна зі смуг частково зруйнована, глибина вирви близько п'яти метрів. Насип продовжує руйнуватись. За словами Тетяни Корж, виявили підмивання дороги торік у грудні. Почали шукати власника ділянки. У вересні цього року з'ясували, що земля належить Новобілоуській громаді. Проводити ремонт на ділянці, що не належить місту, за гроші міського бюджету заборонено, каже Корж. Щоб відремонтувати ділянку, необхідно забрати її у постійне користування до міста Чернігова. Процедура, з її слів, тривала і ремонт не розпочнуть, поки не вирішать питання передачі землі.
Після розробки проєктної документації, знову ж вона має бути погоджена на засіданні сесії Новобілоуської сільської ради, і тільки після цього управління Ж К Х Чернігівської міської ради може розробити проєкт відновлення дороги, ну і відповідно з бюджету міста можуть бути виділені кошти на ці роботи.
Голова Новобілоуської громади Дмитро Федоров у коментарі Суспільному сказав, вони готові передати ділянку. У жовтні була сесія сільської ради, на якій депутати погодили розробку проекту з відведення землі. На наступній сесії у грудні відрізок дороги остаточно передадуть у користування Чернігову, повідомив Дмитро Федоров. Самостійно відремонтувати провалля Новобілоуська громада не може.
Новобілоуській громаді в цьому році ніяких Капітальних ремонтів доріг не робили, максимум це підсипка раз. І друге, ми ж можемо виконувати роботи тільки в межах населеного пункту, в межах повноважень і тільки ті, які перебувають в комунальній власності.
Коли саме розпочнуть ремонтні роботи на цій ділянці дороги в управлінні житлово-комунального господарства не знають. Наразі місце, де утворилося провалля, позначили сигнальною стрічкою. Судинний хірург, кардіолог, офтальмолог, ендокринолог, психолог та спеціаліст ультразвукової діагностики. До Остерської амбулаторії привезли лікарів вузької спеціалізації, аби місцевим не довелось їхати до Чернігова на прийом. За один день планують прийняти щонайменше сто п'ятдесят пацієнтів. Все це в рамках проекту Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповів головний державний санітарний лікар області Олександр Чепурний. Як працюють мобільні бригади лікарів на Чернігівщині, розкажемо у сюжеті.
Це Остерська амбулаторія. Тут зібрались близько ста п'ятдесяти людей. З Чернігова сюди приїхала мобільна бригада лікарів.
У З Д-діагностика, судинний хірург, кардіолог, офтальмолог, психолог з нами працює і ендокринолог. Ми їздимо щотижнево. Щотижнево у відповідні територіальні громади у нас є виїзд.
Захворювання саме головне виявити на ран-, на ранніх стадіях. І враховуючи те, що саме є необхідність в кваліфікованому огляді людей, то якраз доставка фахівців з наших високоспеціалізованих закладів, воно дає гарний ефект.
За словами Олександра Чепурного, проект працює з початку року. В області діє дві мобільні бригади. Загалом вони відвідали тридцять громад області. Підготовка до приїзду бригади триває місяць, розповідає завідувачка Остерської амбулаторії Анна Закревська.
На жаль, нам би дуже хотілося, щоб у нас працювали більше профільних спеціалістів, але зараз не тільки наше містечко, взагалі вся Україна відчуває страшний медичний голод кадровий.
Олеся Багмет каже, нещодавно до мобільної бригади приєднались і психологи, які надають консультації у громадах.
Найчастіше люди звертаються з тривожними станами. Тривожні стани пов'язані з війною, ну це зрозуміло, так? Більшість з них чоловіки або сини знаходяться зараз на війні і на передових позиціях, так, тому жінки і матері не можуть справитися з цим станом. Але бувають і що приходять з дітками, тому що на дітках теж відразилась дуже, дуже сильно ситуація з війною.
Також працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять аналіз води з колодязів на вміст нітратів.
Нітрати в кількості більше п'ятдесяти міліграм на літр приводять до токсичної дії в організмі людини, особливо в дітей.
е, визиваючи метгемоглобінемію. Провели тридцять вісім досліджень водички і, е, зараз точно не скажу, можемо порахувати, близько дванадцяти досліджень виявили відхилення в шахтних колодязях по нітратам. Ми розповідаємо людям про те, що там є відхилення, даємо рекомендації про те, що цю воду вживати неможливо.
Місцеві жителі до можливості потрапити на прийом лікаря ставляться так.
Я з чоловіком. Його давно посилали до кардіолога, але ми все не їхали. А тепер така можливість є. Рішили тут прийти.
Дуже гарні спеціалісти і, ну, почаще, щоб такі були в нас осмотри. Нам до Чернігова сто кілометрів. Це їхати туди, їхати сюди.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Шиють каремати, квасять капусту, печуть пироги і плетуть сітки для військових. У селі Кархівка пенсіонерки, які раніше ніколи не шили, навчились плести, шити і вишивати для військових. Двічі на тиждень вони збираються у сільському клубі, де немає опалення, щоб допомогти українським військовослужбовцям. Подробиці далі у сюжеті.
Почалась війна. У нас у кожного хтось служить, хтось воює, хтось у, у, сидить у полоні, може ось там он у жіночки е, з першого дня. Ну, ми вирішили, що треба чимось допомогти.
Пенсіонерці Валентині Макаренко сімдесят два роки. Двічі на тиждень вона плете сітки для військовослужбовців. І так вже рік.
Ніколи не робила і думала, що ніколи. А це навчилась, так вже буду працювати з дівчатами. Мене не проганяють. І я рада, що я на щось згодилася у свої роки і є чим мені допомогти.
Якщо довша, зав'язуємо так, так зав'язали і протягуємо крізь ці. Стараємося, щоб протягнути так, щоб воно трималося.
Поруч з нею плете шестиметрову сітку шістдесятишестирічна пенсіонерка Ганна Череда.
Я вважаю, що ми робимо добре діло, раз воно у нас зразу вийшло. Зразу. Ми його ніколи не робили, ніколи. Ми не знали, як його, до його, з якої сторони до його підійти. А то так ми стали, і все вийшло.
За кілька метрів за швейною машинкою працює Марія Ваган. Вона шиє каремати для військовослужбовців.
Затронули за болюче, того що діти воюють. Оце ж такої длинними шиєм. Яка ткань попадає? Де коротше, так виходить. Ну, нам сказали, надо, щоб було два десять і метр вісімдесят длиною, а ширина вісімдесят сантиметрів. Оце мотузочки, це ж ми так отут зашиваємо, це є що у нас є, потім отак скручуємо, зав'язуємо, то вони у нас під стіною вже зав'язані, і тоді вони везуть їх напереду. Це понапихаємо, засовуємо сюди і шиємо зараз не кубиками, Не квадратами так, що вони йдуть квадратами, а цими довгими. У нас швидше виходить, і більше їх виходить, і воєнні ж, мабуть, довольні, бо ніхто ж не сказав, що не шить.
Крім того, що ми шиємо каремати, піддупники, носки в'яжемо, е, плетемо сітки. І ще ми готуємо для наших захисників. У нас є час, ми вдома працюємо, робимо такі от капуста, у нас є салат по-корейськи, це буряк у нас по-корейськи. Тут у нас морква по-корейськи. І це сьогодні до нас приїдуть хлопчики, і ми їм передамо. передамо.
А це ми заробили нам же воєнні. Бачите, як прапор обписали? Це наша робота. Це ми все воїнам. Тут же ж воєнні у нас були, ми все допомагали для їх.
Через вік між плетінням сіток і пошиттям карематів міряють тиск у сільському клубі.
Кожного дня міряємо, бо нас, нас качає кожного дня. Кожного дня. Люди ходять, ну яке в нас вже здоров'я? Здоров'я вже нема. Це так, що ми ще на ентузіазмі.
Вони дуже швидко плетуть сітки. Вони ці карімати придумали самі. Я просто підтримала ініціативу. Хлопцям сподобалось, і вони почали їх шити. Підпопники вони також десь знайшли самі викройки, почали їх шити і самі їх придумали. Ініціативності для їх віку, ну, я дуже хотіла в цьому віці бути, мабуть, такою ж. Не гірше, так точно. Дівчата великі молодці. Я пишаюсь ними.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів. На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті суспільне крапка медіа. На все добре.